Вітаю вас, дорогі мої підписники і гості каналу. Карта дня на тринадцяте листопада двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає трійка кубків, гарні, позитивні, світлі емоції, щастя, радість, якесь святкування, час проведений з рідними, близькими, з вашими друзями. День дуже гарний, позитивний, тому використайте всі можливості по максимуму. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає король кубків, гарна можливість змінити своє життя в кращу сторону. Зможете нарешті проявити свої емоції і бути самим собою. Життя зміниться в кращу сторону в цей день. Зміни будуть досить такі гарні й серйозні. Близнюки. Для близнюків випадає двійка жезлів, тут будуть певні розум, роздуми і невпевненість в якійсь ситуації. Ви будете зважувати всі за і проти і приймати якесь важливе рішення, яке дуже сильно змінить ваше майбутнє. Ретельно все обдумайте і не поспішайте. Відповідь ви завжди встигнете дати. Головне, все ретельно обдумайте, чого ви дійсно хочете. Ця карта говорить про те, що вам доведеться змінити зону свого комфорту і піти на серйозні зміни. Тому все обдумайте без поспіху. У вас все вдасться. Раки. Для раків випадає шестірка пентаклів, якась допомога вам буде надана, можливо, грошова, можливо, друг допоможе, рідні чи близькі. Також ця карта говорить про отримання якогось подарунка, можливо, це якесь святкування якоїсь гарної події світлої, в якій ви отримаєте якийсь подарунок. А можливо, ж ви будете допомагати іншим і всім, чим зможете, і, можливо, ви будете дарувати комусь подарунки. День гарний, позитивний, і бажаного ви обов'язково досягнете. Леви. Для левів випадає семірка пентаклів. Дуже багато потрібно буде працювати над якоюсь певною чи проблемою, чи проектом. От роботи, де потрібно буде прикласти дуже макс, велику кількість зусиль. Але карта говорить, що саме головне, потрібно буде набратися терпіння, і тільки тоді ви зможете отримати гарний результат і отримати свою винагороду. Ну, звичайно, не ту, яку ви очікували, але ви її отримаєте. Саме головне в будь-якій ситуації, пам'ятайте, в цей день це терпіння. Діви.
Для Дів випадає четвірка мечів. Карта говорить про велику втому і те, що ви дуже сильно потребуєте відпочинку. Ви наскільки втомилися, дуже активний такий період, що потребуєте просто побути вдома, виспатися. Карта говорить про те, щоб ви остерігалися захворювань, вірусних і так далі. Просто побережіть себе, дивіться, не, ніде не вляпайтесь. Саме головне – це відпочити. Привести свій емоційний і фізичний стан в порядок. Терези. Для Терезів випадає вісімка жезлів, дуже активний день. Карта говорить про якісь новини, про якісь можливості, якісь дзвінки, листи для вас, про дуже швидкий розвиток подій у вашому житті. Все пройде наскільки швидко, що ви навіть не очікували. Будьте під кінець дня дуже втомлені, але задоволені собою і своєю роботою. Скорпіони. Для скорпіонів випадає рицарь мечів. Тут можуть виникати якісь конфліктні ситуації, якісь поїздки, поїздки, в яких можуть виникнути конфліктні ситуації, наприклад, відрядження. Також карта говорить про те, щоб ви от не боялися йти на примирення, не були, наприклад, впертими. Також карта говорить про те, що бувають такі ситуації, де дійсно потрібно активно відстоювати себе, захищати себе і своїх рідних. Тому вперед, активно будьте, відстоюйте себе, саме головне, не нашкодьте своїми діями самі собі. Стрільці. Для стрільців випадає паж мечів. Ну тут карта говорить про конфліктні ситуації із-за вашого характеру, із-за того, що ви не вмієте тримати свої емоції під контролем. І постійно зриваєтесь, і дуже так емоційно сприймаєте критику і будь-які вислови, які вам не подобаються в вашу адресу. Просто намагайтесь тримати свої емоції під контролем, і тоді у вас все налагодиться. Козироги. Для козирогів випадає трійка пентаклів, нові можливості, нові починання, нова робота, якісь нові проекти, якась творча робота, робота, яка дуже сильно подобається, і робота до душі. Карта говорить про гарну винагороду, яку ви отримаєте. І, ну, звичайно, не ту, яку ви очікували, але ви її отримаєте і все одно будете цим всім задоволені. Водолії.
Для водоліїв випадає рицарь мечів. Це пошуки порозуміння, конфліктні ситуації, тут, можливо, поїздки, наприклад, відрядження. І за цих всього можуть виникати й конфліктні ситуації, тому що рідні можуть бути незадоволені цією поїздкою, ви самі, можливо, то не захочете йти. І з-за цього можуть виникати якісь певні складності, трудності і конфлікти. Також карта говорить про те, що конфлікти можуть виникати із-за вашого зривного характеру. Але бувають такі ситуації, де потрібно активно і сміливо відстоювати себе, захищати себе, рідних і близьких. Тому будьте впевнені в собі, сміливі і дивіться по ситуації. Якщо конфлікта можна уникнути, то, звичайно, намагайтесь так і зробити. А якщо вже конфлікта не уникнути і потрібно захистити себе і близьких, то обов'язково йдіть вперед, досягайте свого. Рибки. А для рибок випадає вісімка кубків. Ну, дивіться, вісімка кубків говорить про зміни. Ці зміни будуть різного характеру, звичайно, в кожного по-своєму. В когось може пройти розрив відносин, тому що ці відносини вони вам, вас не робили щасливими і можуть розпочатись нові. В когось це зміна роботи, в когось просто звільнення, а в когось просто зміна роботи, яка дуже не подобалася. Карта говорить про переїзди або в інше місто, або ж в іншу там квартиру чи будинок. Ця карта говорить, що ви маєте перед собою поставити нові цілі в житті і просто до них прямувати, не озираючись назад. Також ця карта говорить, що в цей день потрібно поекономити, поберегти свої кошти, ні в якому разі зайвого не витрачати. Бажаю всім гарного і вдалого дня! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!